Ми незламна держава, на ухилянтів іде облава, котиків потужна орава, на голові у них балаклава.
Ми не порушуєм право, не можем людину ні одну, бо ми не така держава, палками заганяти на війну. Якщо людей не буде в місті, ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю. Говорить наш лідер Маріуполь у кожному місті. І це ваш вибір. Ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю, повністю.
Якщо прилітає багато ракет, спів солов'їний зупинить їх лед. Як заповів нам великий поет, слово вкраїнське меч і кастет. Мова це є основа, як російське почуєш слово, одразу насуплюй брови, не розумію ворожої мови. Якщо людей не буде в місті,
ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю. Говорить наш лідер Маріуполь у кожному місті. І це ваш вибір. Ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю, повністю.
Чому не говориш державною? Може, ти це агент Кремля? У бусик сідай незламний, до Варшави дуй звідсіля. Не віриш у нашого лідера, що веде до великої мети. Не втік, стояв мов гора, щоб нашу кросвіт зберегти. Якщо людей не буде в місті,
ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю. Говорить наш лідер Маріуполь у кожному місті. І це ваш вибір. Ракети будуть повністю, ракети будуть повністю, будуть повністю, повністю.
Бо якщо немає людей в місті, якраз тоді ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті. Буде всюди смерть. І це ваш вибір.